Сьогодні поговоримо про єдину державну електронну базу з питань освіти ЄДЕБО в цілому, де реєструють посильно ваших дітей. В системі єдиний електронний підручник, щоденник та журнал, щоб взяти під контроль ваших дітей, взяти без вашого дозволу персональні дані ваших дітей та ваші персональні дані без вашого дозволу, українці. От. Тому, як протидіяти цій системі єдиний електронний підручник, єдиний електронний щоденник в цілому і в реєстрації так звані в ЄДЕБО потрібно, по-перше, написати відповідну заяву на ім'я директора, щоб він і міністерство в цілому, що ви не дозволяєте реєстрацію своєї дитини в цьому реєстрі та забороняєте її в цілому. Якось так. Тому підписуйся на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди YouTube. Слава Україні! Реквізити в описі до відео, щоб підтримати цей YouTube канал в цілому. От. Стосовно як написати заяву до директора, до Міносвіти в цілому, в описі до відео. Посилання на цю заяву. Як це зробити? Слава Україні!